Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу роботу виготовлення клейма <clears throat> для випалювання по дереву. Значить, отакий от надпис Лесот. Ну, він же є розвернутий, так? Тобто, <clears throat> в реалії він буде виглядати у нас отак. Ну, всі поняли, так? <clears throat> На клеймі він має бути розвернутий, віддзеркалений, тому що, щоб потім на деталі він знову ставав в позитивному зображенні. Значить, розміри цього прямокутника, в який вписаний даний надпис, має бути 53 на 21. Значить, що я хочу сказати? Значить, будемо робити на сталі 45. Зараз йдемо на токарний, <clears throat> виточимо болваночку. От. Будемо робити в масштабі 1 до 5. Так, 1 до 5, тобто я збільшив деталь нашу і будемо зараз робити. В принципі, виготовлення клейма для випалювання по дереву, воно нічим не відрізняється від виготовлення клейма там для шкіри чи для сталі. Просто воно робиться без закалки, робиться зі сталі 45, там сталь 40Х, можна навіть сталь 20. Ну, я взяв 45, вона легше обробляється і тверда сама по собі. От. Значить, ну що ж, зараз будемо робити. Єдине, що має бути глибина трошки побільше, щоб воно не підгорало там, де треба. А так, в принципі, все просто. Зараз, ну що ж, взяли в патрон токарного станка круг діаметром 40. Спочатку традиційно торцуємо. І протачуємо зверху на чисто. Після проточки відрізаємо. Після відрізки торцуємо розмір. І знімаємо фаску, таку побільше. Получаємо такий бочонок, скажімо так. Далі на фрезерному фрезеруємо лиски. 2,5 мм за прохід.
Зараз покажу, що вийшло. Так, вийшла в нас отака от лиска, так? Тепер ставимо цією лискою на поверхню і збираємо 2,5 мм з зворотньої сторони. Відфрезерував я ще нашу третю грань. Тобто є одна, друга — це бокові. Саме клеймо буде одна, друга, перепрошую, саме клеймо буде розміщене тут, на третій грані. Щоб наше клеймо не було таке дуже масивне, зараз ми ще з торців знімемо отаку от фасочки. А тут буде отвір під болт. Так, фрезернув я наші скоси, так. Вже виходить у нас така от заготовочка. Тут у нас буде отвір під різьбу. Але все рівно вона є досить таки масивна, досить важка. Зараз ми ще трошки її облегчимо. На малому фрезерному зідремо такі от уступчики. Так, після фрезеровки от облегчив я, бачите, зробив такі от плечики, скажімо так. Тобто тут у нас буде наше клеймо і воно буде клеймити. Тут ми зараз робимо різьбу і отвір. Чому два клейма? Один я роблю з надписом Лесот, а другий я роблю інший. Я потім покажу рисунок. Також для випалення по дереву. Просто габарити однакові, це чуть-чуть більше буде. Я зробив зразу одним махом. Значить, зараз ми просверлимо тут різьбу, не знаю, десятку або дванадцятку, подивимося. І наріжемо, просверлимо отвір, наріжемо різьбу. Це треба зробити обов'язково зараз, а не в самому кінці. Чому в самому кінці ні? Тому що буде дуже обідно, якщо ми тут награвіруємо наше клеймо, так? Потім будемо сверлити отвір. Ну, я не знаю, зловимо якусь там гаву, роззяву, задивимося на дівчину з довгими ногами і просверлимо <laughs> нашу гравіровку. Тому всі отакі от ризиковані операції треба робити з самого початку. А тоді що? Тоді ми спокійно в тісочках беремо за оці от уступчики і зверху робимо гравіровку. От, ну що ж, зараз просверлимо. Сверлимо отвір. Так, після сверловки я нарізав різьбу там М10, так. І просверлив ще отаких от по два отвора в кожній. Для чого? Для того, щоб воно було трошки легше, щоб його менше гріти. Далі, по копіру. Переніс я надпис Лесот з паперу на, не знаю, видно вам, не видно, зараз обведу, на оргскло.
І процарапав канавки штіхелем, для того, щоб міг нормально базуватися щуп нашого копіра, так? Нашого пантографа. От. Нормально. Отаке. Значить, зараз обов'язково розмітимо на нашій заготовці центр, так? Ну, видно вам, так, лисот, силует. Розмітимо центр. Центр у нас є тут. От. І йдемо гравірувати. На шліфувальному станку обов'язково підчищаємо базу, щоб все в нас було площадочка рівненька. От, є. Гарно, рівно. І тепер разом з тисками знімаємо з магнітної плити і йдемо на пантограф. Ну що ж, потрошки-потрошки йде гравіровка. Зараз я відведу шпиндель. От. Тобто вибираємо навколо фон і лишається у нас надпис наш Лесот. От. І вибираю фон, а основний з грубша фон я буду відздирати вже на фрезерному станку. Тобто, як проходить процес? Тут фреза гравірує, на лінійках виставлений масштаб, так? А тут ми вводимо по нашому копіру. Тут ми вводимо, а там фреза гравірує. Ну, всі знають. І занижаємо фон на нашому клеймі. Так, ну що ж, получилося в нас отаке от клеймо, так, з заниженням. Ну що ж, зараз попробуємо піти в кузню, нагріти і попробуємо його прикласти. Хочу що сказати, при виготовленні клейм для дерева особо не треба заморачуватися чистотою, чіткістю ліній, тому що на дереві воно все рівно виходить досить таки розпливчасте. Ну, зараз підемо попробуємо пшикнути. Так, поставимо клеймо зараз наше нагрітися і сильно не будемо гріти. І фанерка. Зараз попробуємо.
О! Якраз та температура, що треба. Можна сильно прижимати. Получається чітко. Бачите, одним нагрівом, скільки я їх вже зробив. Ну що ж, получився у нас такий досить, досить класний результат. Ну, нашого клейма. Бачите, будь-які із'яни на самому клейму, вони нівелюються за рахунок того, що то є дерево. Значить, по температурі. Гріти до червоного не треба. Градусів до 400, тобто починає воно синіти, вже можна пробувати. Ну, я думаю, що оптимально, якщо клеймити, так, мати збоку якусь дежурну дощечку, попробував, ага, відпечаток якраз такий, як треба, нормальна температура, все нормально. Тоді вже фінально на тому виробі, якому треба, пшик, припік і все. От. Ну, якби саме важливе тут, на мою думку, це те, що не відбивається фон навколо. Так? То відбиваються лише самі букви, все нормально. Коли клеймо починає підстигати, вже слабше відбивається, вже такий жовтуватий, коричневатий відтінок виходить. А коли температура така, як треба, то виходить от чітко. От. Ну, в принципі, отака от робота. Клеймо на дерево заказують в мене часто. Це клеймо таке досить складне, я вам скажу, тому що дуже багато мілких деталей. От. Покажу вам ще багато різних клейм по дереву. Робота така, ну якби, вроді би проста, так, ну трошки з заморочками, але результат отакий от, получається класно. От. Ну, наразі всім удачі, дякую за увагу, щасливо.